Кошенята, попліткуємо, випливають нові шокуючі подробиці проєкту «Холостяк» чотирнадцятий сезон. І це логічно, цього варто було очікувати. Безпосередньо мені вдалося поспілкуватися з більшістю із учасниць, які анонімно теж дали від себе ексклюзив. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Це важливо. Ми заслуговуємо з вами перейти рубіж в сто тисяч підписників, тому що те, що ми створюємо на YouTube, взагалі в рамках нашого формату в Україні, є ексклюзивом і чимось унікальним, без перебільшення, тому що ви більше ніде не знайдете в Україні такої продуктивної пліткової спільноти. Розпочинається бунт на кораблі серед учасниць проєкту. І спочатку я зачитаю те, що виклали дівчата, а потім будемо поступово переходити до ексклюзивів, які я отримав. Значить, Софі Шамія, звісно, що одна із перших відгукнулася публічно і написала в своєму трец. Після інтерв'ю Тараса маю тільки одне прохання С Т Б та проєкт «Холостяк». Верніть мої п'ять тисяч доларів. Вперше озвучу причину штрафу. Мені сказали, що я маю його заплатити, бо не попрощалася з Тарасом особисто. Я єдина за усі сезони, хто платив штраф. До Тараса в мене питань немає, це його вибір. Виходить, йому можна публічно говорити, що це був піар і що жодних почуттів не було. А мені піти, не попрощавшись, ні. Сподіваюсь, що жодна дівчина не подасть заявку на це телешоу. Що стало причиною обурення? Справа у тому, що Тарас в своєму інтерв'ю Єві Коршик на днях, ми вчора розбирали усі подробиці цього інтерв'ю, у нас були соковиті зливи про те, з ким із учасниць Тарас спав на проєкті. Коротше, переходьте, посилання, сусіднє відео біля ось цього попереднє. Там теж жирнючий абсолютно злив про весь сезон. Так от, він озвучив, що я там працював, приїздив на зйомки, це для мене був типовий формат серіала, реаліті, я за це отримував зарплату. І мені взагалі було байдуже, хто там переможе, кого ви обирати, я просто відробляв бабло. І, звісно, це не могло не обурити, тому що дівчата в ізольованому стані, в постійній психологічній напрузі, а Цимбалюк так на півшишечки залетів, В кадр, попрацював і поїхав далі по своїм справам. Звісно, це неприємно. Перепрошую за мій голос, за не зовсім звичну манеру спілкування. Справа в тому, що я продовжую хворіти. Поки що, слава Богу, температура більш-менш пройшла. Зараз мені вже набагато стало комфортніше. Не можу, не можу залишити вас без такої соковитої інформації. Я сам не думав, що під час відпустки доведеться якось це переривати, тому що зарікся, місяць відпочиваю, ніякого Ютубу, так завжди. Тільки но вирішив перезавантажитись, починається е, якийсь гучний скандал. А ми, як головні оглядачі проєкту «Холостяк», не можемо обійти повз, як то кажуть. І от е, слід за Софією е, заговорила Зотова, в тому ж Трец. От єдине, чого я досі не розумію, так це різні правила для учасників проєкту. Чому дівчат-учасниць закривають на пару місяців без телефонів, без можливості бачитися з друзями, рідними і ще багатьма різними заборонами по контракту? В той час, як холостяк спокійно живе своє краще життя, іноді приходить на зйомки, за які ще отримує гроші, і взагалі може робити все, що хоче. Може, якщо б холостяк був так само ізольований, як дівчата, то йому було б не все одно, хто покине проєкт. Вперше за увесь сезон погоджуся із Зотовою, дуже доречне зауваження, як на мене. А Даша Романець висловилась досить стисло, але теж по суті. Ес те бе. Дівчата з «Холостяка» чекають на свій гонорар. Мені вдалося поговорити із більшістю з учасниць. Звісно, що вони зашугані в першу чергу кабальним контрактом, який у них є. Мені скидали, я ознайомився, м-м, я би точно такий не заключав. Одна з дівчат мені розповіла про Грішу Решетніка. Ну, якщо вже йдемо по усім напрямкам, давайте почнемо з Григорія. Гріша Решетнік на цьому проєкті єдина нормальна людина, багато підтримує і допомагає, завжди дотримується свого слова. Редакторській групі і продюсерам може побажати хіба що горіти в пеклі. Ну от якось так, друзі. Також в Трец з'явився цікавий допис від колишньої працівниці телеканалу ес те бе. Світлана Кострюкіна зазначає: стрічка обговорює Холостяка, і як колишній редакторці ес те бе мені дуже хочеться влізти в усі дискусії та розповідати про те, як знімаються насправді реаліті, як маніпулюють спершу учасниками, потім історією на монтажі. Про роль психологів, хоч серед них і були чудові спеціалісти, але зустрічались і відверті психопати. Лілічка, привіт, це колишня психологиня проєкту, що вважала учасників обриганими і вміло тиснули на їхні травми заради потрібної реакції. Знову ж таки, Лілічка, привіт. Про байдужість до долі учасників після ефіру самі ж хотіли в телек. Я прийшла на ес те бе в дванадцятому році наївною дівчинкою з вірою в прекрасне, а п'ять років по тому пішла вигорілою вщент. Досі не можу лишити позаду цей досвід, попри роботу з психотерапевтами, які щоразу вкрай дивуються, слухаючи про те, що дозволяли собі їхні телевізійні колеги.
Досі думаю, що зробити помилку, написавши свою мертву живу воду як детектив. Треба було прибрати розслідування, натомість додати правдивих закадрових історій. Як учасниця намагалась накласти на се... Мгм. Руки після ефіру. Ну, розумієте, увесь жах. Побачивши, під яким кутом показали її історію, керівництво було дуже занепокоєне, бо фінал ще не відзняли. Про знімальну групу, що чергувала, аби відзняти останні хвилини термінально хворого учасника. Про те, як учасниці переконували, що їхня зайва вага точно змусить чоловіка шукати стрункішу деінде. Про те, як до робочих обов'язків входило стати подружкою учасників, щоб дізнаватися всі секрети та використовувати їх як потрібно. Про нескінченні суди. Було, звісно, і хороше. На медичному проєкті справді безкоштовно допомагали багатьом людям, що ніколи не змогли б дозволити собі недешеве лікування, ціною розказаних на всю країну вразливих моментів. А професійно написані змонтовані історії дають глядачам змогу відволіктися від життєвих проблем, обговорюючи, хто стерво, а хто терпіла. Спойлер, невідомо, бо змонтувати можна що завгодно, з чого завгодно. Не вважаю реаліті однозначним злом, але дуже тверезий, дорослий коментар. Людина знає, про що говорить. Хто не в курсі, я теж у свій час приймав е, участь в якості другого адміністратора проєкту «Половинки» на новому каналі. Сказати, що це фізично найвиснажливіша робота, нічого не сказати, тому що абсолютно жахливі були умови. У нас була абсолютно неадекватна редакторка, як зараз пам'ятаю, здається, Оксана Солянік, якось так її звали. І це просто сюр. Я в прямому сенсі слова відчував себе справжнім шматком лайна. Я працював по вісімнадцять-двадцять годин на добу щодня, без перерви. Нас привозили додому, а через чотири години вже приїжджають і знову а, борозвозка. Якщо ти не встигнеш, то ти їдеш за свої гроші або платиш штраф. Тому, друзі, я дуже вірю а, в слова колишніх працівників реаліті-шоу, тому що трішки мав досвід побути зсередини цього процесу, як то кажуть. Ну а тепер, що мені дівчата анонімно озвучили по контракту, я це просто резюмував, вважав важливим зробити цей випуск, думав, що вчорашній вже останній, ми поставили крапку, але з'являються нові, нові, нові подробиці, і хочеться нічого не впустити. Тому озвучую тепер від дівчат, узагальнив найосновніше. Найбільше в контракті обурює те, що нам заборонено озвучувати будь-яку інформацію про те, що відбувалося насправді на шоу, строком до чотирьох років, коли всі забудуть і сезон вже нікому не буде актуальний. Нас змушували підписувати ці контракти, постійно морально дотискаючи, що мало часу, Ти нам що, не довіряєш? Мало хто з учасниць детально і всерйоз ознайомлювався з пунктами Ен Ді Ей. Найменший штраф стартує від ста тисяч гривень за порушення умов контракту. І якщо в тебе декілька порушень, відповідно, сумується загальна вартість, так би мовити, і ти можеш виплачувати двісті, п'ятсот, мільйон гривень, в залежності від того, наскільки ви непокірні. Який можна зробити висновок з усього почутого? Те, що я говорю вже два сезони поспіль. Ес Те Бе ігнорує, точніше продюсер даного проекту, ігнорують реальний запит населення, що люди хочуть насправді почути, побачити на шоу «Холостяк». І це вас закопує, це перший момент. Другий момент – абсолютне небажання працювати над помилками. Третє – один тільки Гріша своєю харизмою і добротою не зможе витягнути усю жорстокість поведінки редакторсько-продюсерської команди «Холостяка». Ви не аналізуєте, кого берете в головні герої, тому що у Цимбалюка проблеми із триманням свого піструна в штанях. Він наробив вам чимало гемору, і ви тепер не знаєте, як це розрулювати. Водночас ви придивляєтесь до Анічки Трінчер на роль холостячки. Це би вже точно закопати репутацію взагалі франшизи «Холостяк-холостячка» в Україні. Я не знаю, за якими критеріями дирекція каналу підбирає продюсерський та редакторський склад на шоу «Холостяк-холостячка». Треба задуматись, кого ви понабирали в черговий раз, тому що ніби Калина дещо відійшла від справ. Ви взяли Юлю, вибачте, Юлю, я забув ваше прізвище, ще звикаю до ваших перестанов, цих змін, а стало тільки гірше. Тому питання залишаються відкритими, навчіться слухати людей, а не намагайтеся змістити акценти і замінити реальність на ту, якої насправді не існує. Так, це головне шоу України, найрейтинговіше шоу. Але чи буде воно ще довго існувати в такому форматі, я теж переконано озвучу в п'ятсот тисяч третій раз. дві тисячі двадцять шостий рік стане поступовим загасанням зірки Тараса Цимбалюка, тому що його пік був в двадцять п'ятому році, що занадто, то нездраво. Ну і тим паче цінник, який він зараз гне за участь в будь-яких зйомках та рекламах, ну, Тарасе, не знаю. Розумію, хочеться жити розкішно, але тим не менш. Що в нас з'явиться ще? Ох, там по Фоточкіні цікава історія. Світлицька, Денисенко, Савранський, а Цимбалюк все ще попереду. Я обов'язково озвучу, слідкуйте за каналом, для цього треба обов'язково підписатися. Я найближчі дні підготую жирнючий випуск, навіть не сумнівайтеся. Е, єдине, що зроблю спойлер, так, Цимбалюк і Світлицька. Тьфу.
Вже по Фрейду говорочка. Цимбалюк і Готочкіна вже не разом, але буде передісторія, що ж там у них відбувалося під час і до проєкту «Холостяк». Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Підтримайте, що вас вразило найбільше, коментуйте. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па.